Ваше Високопреосвященство тих відповідних норм і правил дотримання електробезпеки, але їм нам властиво помиляти, що якщо ви закінчили, пам'ятаємо, що в багатьох, а якщо там попадає найменша, хоч би на час до після Великодних біля церковного подвір'я і цілу ніч, щоби усі культові споруди, церкви, каплиці, все ж треба вміти і знати, як і чим користуватися. Будувалися храми, це було давно, електромережа відповідала.
Несправність електрообладнання і порушення правил пожежної безпеки. Площа молитовного залу до ста метрів квадратних. Такі вогнегасники, якщо вам не складно, запишіть літрових вуглекислотних. Від ста до трьохсот та один трьохлітровий вуглекислотний вогнегасник. Вода закінчується і треба було б її десь, тому що вони всі мають бути ліцензовані, там свідчення дрот, скажімо, десь там може попасти. Але вони по-своєму мусять вам дати сертифікат і паспорт. Ви відкриваєте конкур і направляєте раз на гасіння.
Після субкрупусті у нас там, знаєте, різні люди, різні можуть бути проблеми, різні. Шкода, знаєте. Потім охає.
Особливо болюче, коли вони траплялися. Допоможіть, це на майбутність. Послужити.
Нам дуже є відповідально, щоб, щоб ви були поруч з нами. Працю з пожежниками, бо, бо ця співпраця — питання, над яким потрібно працювати, бо якщо є дерев'яний храм.
Я знаю декілька отців, які приходили, з якими я консультувався, хто для них робив. Я
двадцять років треба міняти проводку в дерев'яних церквах.
Церква з рятувальниками має дуже добру співпрацю, щоб допомогти нашим ближнім. Ми стараємося перед Пасхою не тільки зустрітися, але робити звернення до мешканців нашої області, до наших вірних, до всіх людей, щоб звернути їхню увагу на те, щоб був порядок, щоб можна було захистити себе від вогню, свої доми, державні установи, а також і духовні церковні храми. І це є дуже важним, щоб можна було попередити пожежу, вогонь. І дай Боже доброї співпраці, щоб важких хвилин пожеж наших домів, наших храмів було в нас якнайменше, а дай Боже, щоб їх і цілковито не було. Це є наша спільна співпраця. Тому спільно з рятувальниками закличу всіх наших мешканців, всіх наших вірних до такої співпраці. Коли ми з вами будемо уважні, то направду отака біда, як пожежа, вогонь, не буде в наших домівках.